Доброго дня. Ліфт в готелі. Ліфт з'єднує зону, ну, даний ліфт з'єднує зону басейну, зону ресторану і зону кухні. Ліфт на три поверхи, як я вже сказав, вантажопідємність 250 кг. Кабіна, розмір кабіни 800 на 1000, ну і по висоті 900 мм. Значить, показую, як це все працює. Ліфт оснащений висувними піддонами. Так, висуваються піддони для зручності завантаження. Верхні та нижні піддони. При потребі піддони можуть бути демонтовані для збільшення простору і перевезенню великогабаритних вантажів. Так, показуємо, як це працює, загружаємо товари. Раз, умовна їжа. Сюди, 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 сюди. Все зручно, везде достаєш до всього. Навантаження на піддон 125 кг. Що? Підтримуємо свою вагу. Піддони фіксуються, щоб не висунулись, коли кабіна буде рухатись. Закривається це внутрішньою ролетою. Далі закривається зовнішньою ролетою. Зовнішні ролети у нас блокуються з метою безпеки, щоб ніхто не мог нажати визов кабіни, якщо йде на одному з поверхів погрузка-вигрузка. Так, і тепер нажимаємо, їдемо, наприклад, на верхній поверх. Все, ліфт почав рух, поїхав на верхній поверх. Там таке саме, в общем, немає сенсу знімати з того поверху. Зараз покажу, як це з одного поверху, як це дія відбувається. На пульті є світлова індикація, де ліфт знаходиться, також відкриті чи закриті двері. Все це є на пульту. Так. Визиваємо до себе ліфт.
Ліфт оснащений плавною системою розгону та гальмування, сигналізацією, що він приїхав на поверх у вигляді дзвіночка з регулюванням тональності та гучності. Також ліфт оснащений переговорними пристроями для зручного зв'язку між поверхами, щоб могли <clears throat> працівники спілкуватися вільно. Так, ліфт приїхав для того, щоб відкрити наші дверцята, ми повинні натиснути кнопочку. Натиснули, все, розблокування здійснилося, відкриваємо зовнішню, відкриваємо внутрішню, і ось наші гарячі страви. Раз, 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 раз. Цей ліфт оснащений проходною кабіною, тобі ж з того боку все таке саме. Така ж сама ролета, такий самий фасад, і вигрузку можна з протилежного боку здійснити. Це такі умови за замовника були. Так що ось так воно працює. Кого якісь є питання, звертайтесь, кому зацікавило, теж звертайтесь. Все на все добре, всім дякую.